Попри поважний вік та проблеми зі здоров'ям, волонтерський фронт ось уже 9 років тримає Валентина Берлінська. Спочатку маскувальні сітки, потім приготування їжі на фронт, далі допомога внутрішньо переміщеним особам. Пенсіонерка каже, болить душа за Україну та людей, тож сидіти, склавши руки, не може.
В минулому році ми пошили 200 наборів постільної білизни для переселенців, які лишилися без житла над головою. Ми долучилися в зв'язку з початком війни на Донбасі. Захоплення Криму і війна на Донбасі. Ми зразу почали плести сітки. Душа болить за державу, за Україну і хочеться перемоги нашвидшої.
Вже декілька років поспіль День міста Хмельницького відзначають тихо та з подякою тим, хто щодня робить місто розумнішим, безпечнішим, комфортнішим. Серед нагороджених ті, без кого важко уявити життя громади.
Ми не святкуємо, але я щиро вірю, що ми повернемось до того. Повернемось, тому що ми з вами сильні насправді. І ми це доводимо самі собі, доводимо усьому світу, що ми дійсно надзвичайно сильна нація. І Хмельницький надзвичайно сильне місто. Цього року ми вирішили, що День міста – це буде той день чи ті дні, бо ми не один день це робимо. Це будуть ті дні, коли ми будемо дякувати. Насамперед ми будемо дякувати нашим героям.
За 30 років роботи медичною сестрою через руки Аліни Зіняк пройшли десятки тисяч людей. Кожен з пацієнтів отримав не лише лікування, а й людське тепло. Бо важливо зціляти не лише тіло, а й душу.
Працюю я вже 30 років. Я починала з фельдшера, була одна, в нас ФАП рахувався. Тоді було 2200 населення, я обслуговувала. Потім ми приєдналися до міста. Ми завжди людей підтримуємо. З будь-якої ситуації ми виходимо. Кожному ми дамо і допомогу, і підтримку, і психологічну, і лікарську завжди допомогу надамо. Я з дитинства мріяла бути медиком.
У часи повномасштабного вторгнення робота Віктора Бойка має особливе значення. За професією він – електрослюсар. Тож чоловік перший, хто біжить відновлювати електропостачання у домівках хмельничан після російських обстрілів. Роботі присвятив 36 років.
Після армії прийшов, так пішов, пішов і сподобалося. Це зараз такий стан, ще більше стараюся вже, щоб ще було краще. Ну, виходить з всяких ситуацій, ну, все буває. Ну, стараємося, щоб було все добре. Сверхурочно робимо, бо то, що треба людям допомагати. Зараз люди похилого віку дуже багато є. Спеціалістів не вистачає, самі знаєте, що хлопці пішли відстаювати. Ну, а нам треба виходити з положення.
Окрім відзнак та премій, міський голова вручив і ключі від квартир трьом працівникам управляючої муніципальної компанії. Серед них Олександр Євтух.
Був шофером, потім на контракт пішов. Потім так вийшло, що інвалідність вийшла. Потім на групу відправили, з контракту звільнили. Потім пішов в МК «Центральна» працювати трактористом. Я після госпіталя побув вдома, стало скучно. Пішов трактористом.
Ці прості, але величні історії вкотре доводять. Історія Хмельницького складається саме з таких людей. Її пишуть електрики, медичні сестри, освітяни, волонтери, працівники культури. Та найбільша подяка нашим захисникам. Вони оберігають країну на фронті власним життям. Цей подвиг Хмельницький пам'ятатиме вічно.
Яна Олександрівна, сестра медична, відділення невідкладної.